Володимир Фесенко, політолог, до нашої розмови долучається. Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаємо вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, ну от все одно шість місяців, ну або й раніше, так сказав Трамп, щодо розмови з Путіним. Ну він же збирався йому подзвонити зразу після обрання. Що пішло не так? Чому це розтягнулося двадцять чотири години уже до шести місяців?
Ні, ну він збирався подзвонити і е, Путіну, і Зеленському, ну Зеленський сам зателефонував. Е, але от важливо те, що і досі, не те, що там е, відразу після виборів, і досі немає дзвінка е, е, Трампа Путіну, як і нема дзвінка Путіна Трампу. От я думаю, що це не менш важливо, і саме це пояснює, до речі, чому немає дзвінка Трампа Путіну. Тому що всі привітали, ну всі, я кажу так трошки фігурально, але е, більшість світових лідерів привітали Трампа з перемогою на виборах. А Путін це зробив якось так е, опосередковано, не прямо, не безпосередньо, а е, на е, прямій лінії, е, і, е, нібито там через третіх осіб. Ну, я не думаю, що це дуже сподобалось Трампу. Трамп е, дійсно хоче завершення війни між Росією і Україною. Він про це неодноразово казав. І от я б, скажімо так, не протиставляв от ці два тлумачення, тому що так, як сказав Трамп, запитання було про одне, так, як відповів Трамп, не зрозуміло, про що він відповідав. Про е, телефонну, про зустріч з Путіним чи про припинення війни. Е, хто знає, може для Трампа це майже однаково. Але е, я б поєднав ці дві теми, ну, як припущення, не більше того. Е, як тлумачити от ці заяви? Взагалі багато було заяв сьогодні, вірніше, ну, трошки вже для нас майже вчора від Трампа. Але стосовно от України і війни між Росією і Україною, мені здається, от ці заяви, вони свідчать про те, що про що здогадувались багато хто з коментаторів. Немає у Трампа чіткого вже визначеного плану завершення війни між Росією і Україною. Немає цього плану. І е, якраз в цю версію, е, вірніше, підтверджує цю версію і от ця заява Трампа про те, що там невідомо, коли відбудеться розмова е, з Путіним, і те, що відкладений в часі візит в Європу генерала Кіта Келлога, Трамп ще буде визначатися. Другий важливий момент. А коли проводити зустріч з Путіним?
Насправді це має значення. Якщо провести зустріч і вона не дасть результату, війна продовжиться, то який сенс в цій зустрічі? Це тільки підтвердить те, що Трампу не вдалося домовитися. Я нагадаю, коли Трамп був президентом, було декілька зустрічей Трампа з Путіном. Трамп щиро хотів домовитись з російським президентом, але нічого не вийшло. Не було домовленості жодного з ключових і принципових питань. І е, думаю, що Трамп не хоче повторювати цей сумний досвід, свій власний гіркий досвід. Тому спочатку треба домовитись про припинення війни між Росією і Україною, хоча б про принципові питання припинення війни, а потім вже виходити на зустріч з Путіном, де Трамп може вийти як переможець і сказати: я припинив цю війну, я досягнув цієї мети. А оскільки не можна сказати, коли це відбудеться, тому ця зустріч відкладена на невизначений час, і півроку – це достатньо тривалий період, коли можна спробувати. А якщо не вийде, то, знаєте, буде як у Гордона. Завжди можна знайти.
Ну, зрештою, в Трампа так само. Сказав, двадцять чотири години зупинить війну, не зупинив, ну, не зупинив. Так що тут таке.
Да, все ж таки, Трамп насправді вчора наговорив багато чого, і е, наслідки, незважаючи на те, що він ще не став президентом Сполучених Штатів діючим, але наслідки вже відбуваються. От, зокрема, прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде сьогодні зустрінеться з королем Данії, передає Reuters. Переговори мають відбутися в Копенгагені. Цьому передувала заява обраного президента США Дональда Трампа, який сказав, що хоче взяти під свій контроль Гренландію, яка є автономною територією Данії.
На заяви Трампа відреагували в Європі. В Є С закликали поважати суверенітет країн-членів Євросоюзу. Про це заявила представниця Єврокомісії Аніта Хіпер, передає британський телеканал Бі Ті. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро зазначив, що Євросоюз не дозволить іншим країнам атакувати свої кордони, його цитує Reuters. Журналісти видання також зазначили, що в уряді Німеччини заявили, що треба уникати силової зміни кордонів.
Ну і давайте зараз коротко подивимося і покажемо нашим глядачам, а навіщо Дональду Трампу Гренландія, чим для нього важливий цей острів. Дмитро Казанцев, наш колега, розповість.
Гренландія – це найбільший острів у світі. Там проживає майже шістдесят тисяч людей. Острів тривалий час був колонією Данії, однак у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році перетворився на самостійну державу з власним парламентом. Він залишається територією Данії, а Копенгаген контролює його зовнішню та оборонну політику. Однак, згідно з угодою дві тисячі дев'ятого року з Данією, Гренландія може проголосити незалежність лише після успішного референдуму. Прем'єр-міністр країни Мут Егеде у своєму новорічному зверненні не виключив, що референдум може бути проведений одночасно з майбутніми парламентськими виборами на острові у квітні цього року.
Він пояснив це тим, що світові держави прагнуть розширити свій вплив і присутність в Арктиці, і Гренландія є бажаною з огляду на її географічне положення. Вона знаходиться на північний схід від США та Канади і є однією з небагатьох країн світу, яка має вихід до Арктики. У Гренландії розміщено військові бази США, що прикривають американську територію від можливого ядерного удару з боку Росії. Гренландія багата на нафту та такі корисні копалини, як золото, срібло та уран, який є основою для ядерної енергетики. А також там є мідь, літій, нікель і кобальт, які критично важливі для виробництва акумуляторів, електромобілів, вітрових турбін та іншої сучасної техніки. Згідно зі звітом уряду Данії, опублікованим у дві тисячі двадцять третьому році, Гренландія має значний потенціал для видобутку багатьох найважливіших мінералів. А танення льодовиків через зміну клімату відкриває доступ до цих ресурсів. Також через цю причину можуть з'явитися і нові морські маршрути, які є коротшими та ефективнішими.
Нагадаю, що ми говоримо з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, на вашу думку, яке майбутнє гренландського питання і на що може піти Трамп і його команда, щоб втілити заяви і бажання Трампа в життя?
Ну, боюся, що Трамп піде далі, він не зупиниться. Якщо він сказав про Гренландію, а він, ну, ще коли був президентом, перший раз він висловлював такі думки, ну, тоді це був такий утопічний проєкт, але він повторює, він такий упертий, він повторює ці, цю ідею. Я не думаю, що буде застосовувати якусь силу, ні. Є простий варіант, і от в вашому репортажі, по суті, про нього йшла мова. Це референдум. І Трамп, як бізнесмен, може використати, вибачте за таке порівняння, я розумію всю його контроверсійність, але боюся, що тут от якраз з Трампом проявиться це, ну, ця проблема. Трамп буде діяти десь так, як діяв Путін, тільки без, без воєнної сили, через референдум і через гроші, як бізнесмен. Невеличке населення е, Гренландії, якому можна пообіцяти стати акціонерами спільного е, акціонерного товариства, е, щорічний, гарантований, достатньо великий дохід, е, і щоб вони проголосували за приєднання до Сполучених Штатів, або, як там з Пуерто-Ріко, асоційована територія, щось подібне. От так він може діяти, і він може проголосити це своєю перемогою. Я згоден з версією про те, що Трамп думає про те, щоб таким чином стати одним з володарів Арктики. Ну, США і так мають відношення до Арктики, і зараз починається активна боротьба за Арктику. До речі, Китай бере участь в цій боротьбі. Просто в чому проблема, я думаю, в чому велика помилка Трампа і на що треба звертати увагу. Не тільки на те, що він зневажає поняттям суверенітету, державного суверенітету, от що його поєднує з Путіним, на жаль. Але проблема більш серйозна. Він зневажає НАТО. Тут не тільки про Україну і про наше там бажання стати членом НАТО. Йдеться про те, що ну, на сьогодні Гренландія – це частина, ну хай автономна, але частина Данії. Данія – член НАТО. І коли Трамп говорить, що він має отримати контроль над Гренландією, тому що він таким чином хоче забезпечити безпеку США, тому що там російські і китайські кораблі, так Гренландія під парасолькою НАТО. І так, там є військова база НАТО, американська база, і Данія член НАТО. Але чомусь для Трампа це не важливо. І от те, що він руйнує, руйнує систему безпеки, руйнує поняття державного суверенітету навіть в країнах-союзниках, а це стосується вже і Канади, хай це виглядає зараз так трошки фарсово, але ну, коли так постійно повторюється, де ще в такій хамській манері, як зараз у Ілона Маска, ну це дуже-дуже небезпечно.
Пане Володимире, а ось тут нюанс.
От сам, да.
А оці американські, канадсько-гренландські моменти, яка загроза, що все це відтягне увагу того ж Трампа від України, від вирішення українського питання, української війни?
І, можливо, НАТО також, країн НАТО інших також це може відтягнути увагу. От є такий ризик чи ні, дійсно?
Я, ну, насправді ризики в цьому є. Да. Тут, знаєте, суто інформаційно-політична, те, що переключає увагу і для Трампа це на першому місці, а не е, припинення війни в Україні. І те, що от я сказав, ставлення до державного суверенітету інших країн. От як е, у Путіна є держави, декілька держав, які мають повний суверенітет, а інші мають лише обмежений суверенітет. Трамп мислить майже однаково, майже так само. І це небезпечно. По-друге, те, як ставиться, ну і Трамп так більш стримано в даному випадку поводиться, а те, як ставиться Ілон Маск, його політичний соратник, до е, країн-союзників Сполучених Штатів, Німеччина, Велика Британія, Канада, ну слухайте, це неприпустимо. І це руйнує євроатлантичну солідарність, солідарність всередині НАТО і так далі. Оце небезпечно. Те, що е, Трамп і деякі люди в команді Трампа підривають засади євроатлантичної єдності, єдності західного світу, замість того, щоб спільно протистояти викликам і ворогам західного світу, він починає конфлікти і проблеми всередині цього західного світу. Оце є небезпечним.
Тому і я боюся, що ця конфліктність, вона врешті-решт створить конфлікти всередині Сполучених Штатів, що теж є небезпечним. Тому оце захоплення цими не головними проблемами насправді і не викликами для Сполучених Штатів, а по суті дестабілізація зовнішнього світу навколо США, оце є проблема. Мені здається, що увага Трампа переключилася не на головне і для США, і для сучасного світу, а на другорядні проблеми, по яких і Трамп, і Маск, скажімо так, випробують своє его. Це, ну, оце дуже небезпечно.
Так.
І тому я думаю, що на сьогодні головне для Канади, для Данії, для Європейського Союзу, для європейських країн, яких ображає Ілон Маск, продемонструвати свою гідність. Я б сказав так, всередині західного світу потрібна своя революція гідності. І Трампу, і Маску треба продемонструвати гідність, а не ну, потрапляти от таким, скажімо так, діям, які порушують канони, засади, норми і правила демократії і глобальної стабільності.
Оце точно. Так. Угу.
Дякуємо.
Пане Володимире, дякуємо вам дуже. Володимир Фесенко, політолог. Обговорили ми заяви Трампа і його соратників.